Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Давайте повторимо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. А зараз давайте зіграємо у гру і допоможемо бджілці покласти краплинку до правильного кошика. Подивись, будь ласка, і порахуй, який кошик буде правильний. Все вірно, верхній кошик. А тут порахуй. Правильно, другий кошик. А тут завдання стають складнішими. Так, вірно, це другий кошик. А тут, малята, уважно порахуйте. Так, молодці, все правильно. Зараз давайте допоможемо хмаринці і покажемо, де більше. Так, більше хмаринок зліва. Все правильно. А парасольок з якого боку більше? Вірно, зліва. А краплинок де більше? Правильно, їх однаково. А зараз подивіться уважно і скажіть, де краплинок більше, в зеленому стаканчику чи в жовтому? Звичайно, в жовтому стаканчику. А менше де? Так, вірно, менше краплинок в зеленому. Покажіть мені, будь ласка, на малюнку, де найвища гора. А тут розгляньте, будь ласка, тваринок і скажіть, хто стоїть в центрі. Вірно, в центрі стоїть телятко, а хто стоїть ліворуч? Ліворуч стоїть віслючок, а праворуч коник. А тепер хто стоїть в центрі? Коник. А телятко стоїть ліворуч, а праворуч знаходиться, вірно, віслючок. А зараз подивіться і скажіть мені, хто прийде швидше до своєї мами, равлик чи жабеня? Вірно, жабенятко прийде швидше.
Дівчинка тримає кульку в руках. У правій руці якого кольору кулька? Вірно, синя, а в лівій червона. Молодці, малята. А тепер подивимось на їжачка та ведмедика. Скажіть, будь ласка, які яблучка знаходяться праворуч від їжачка? Так, червоне та зелене. А ліворуч від ведмедика? Теж червоне та зелене. Молодці, малята. Які фігури знаходяться всередині круга? Подивіться уважно. Трикутники, а зовні які фігури знаходяться? Вірно, квадрати. Погляньте на малюнок і скажіть, хто стоїть попереду курчаток? Їжачок. А хто за качкою? Зайчик. А хто стоїть за курчатками? Качка. Вірно, молодці.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!